Всім вітання! Хотів сьогодні зняти відео на рахунок платежів, точніше систем платежу за кордону. Я коли служив в армії, то коли я був на фронті, в нас була така проблема, нам не могли з Америки перекинути кошти. Але в той момент, у дві тисячі двадцять другому році, відкрилася платіжна система, така як PayPal. Сьогодні поговоримо про такі платіжні системи, як PayPal, Wise, Zen і пі ту пі платежі для того, щоб конвертувати свою криптовалюту в гривні або переказувати і обмінювати на цих сервісах долар до гривні, фунт до гривні і різні мультивалютні транзакції. З чого почнемо? Перше, я би хотів попросити тебе підписатися на цей канал, адже на ньому виходять тут різні інсайди по інвестиціях, криптовалюті і різних таких корисних фішок, які, можливо, вам знадобляться. Тому поїхали. Перше, про яку я платіжну систему, яку я хочу почати, це є PayPal. PayPal, він походить з Америки, розробник його є Ілон Маск, але продав він його такій компанії, як eBay. Дана платформа зорієнтована на те, щоб опрацьовувати платежі за покупки. Також скидувати платежі між абонентами. Також в даному сервісі в Україні можна прив'язати свою приватбанківську карточку, і якщо у вас є якісь ваші родичі за кордоном, можуть скинути на ваш рахунок там декілька доларів, і ви спокійно можете вивести собі на картку. В Україні зараз діють обмеження, тому не завжди працюють банки. Якщо працюють, то сьогодні не працюють, завтра не працюють. Swift інколи довго закидує, а таке як PayPal, Wise, про який ми зараз поговоримо, обробляють ці транзакції досить швидко і надійно. В принципі, про PayPal тут багато говорити не треба, вона працює досить нормально в Україні і, в принципі, ви можете приймати платежі і конвертувати це в гривні. Якщо гривні вже завести на PayPal, то вже буде складніше питання і інколи можуть бути проблеми. Якщо взяти платіжну систему як Wise, то ви вже можете скидувати на нього через Swift, але також може бути зараз це актуально, а пізніше може бути не актуально. Через Swift ви можете скинути свої гривні і конвертувати їх в долари, євро, в єни, в злоті і все таке. Також дуже гарно працює. Я недавно стикнувся з тим, що мені треба було з Freedom Finance, я продав декілька акцій, треба в Україні зараз донатити, щось купляти, тому що в нас фронт, війна, і треба е, декілька гривень, ну, цих гривнів завжди треба. Я стикнувся з тим, що на Приватбанк не можна зробити платіж в доларах, в євро або в інших якихось злотих. Я вирішив використати свої карточки віртуальні через Wise, Через Wise воно досить гарно спрацювало. Я на долар поповнив Freedom Finance і одразу в секунду діла на карточку мені прилетіло там тридцять євро. Потім я скинув шістдесят євро на Wise, і він досить гарно працює. Через Apple Pay я підключив його і спокійно собі розраховуюся Wise. Так само можна скидати з Wise на свої приватбанківські карточки через SWIFT, воно також досить гарно працює. Сама компанія походить з Великої Британії, досить надійний банк. Також можете когось запросити і заробити додатково п'ятдесят фунтів, якщо вони там зроблять ваші колеги е, якісь транзакції. Я користуюся даним сервісом десь більше п'яти років, ну тобто він в мене був, але зараз так активніше почав користуватися і, в принципі, не жаліюся. Наступний сервіс, який би я хотів відзначити, він більше до криптовалюти відноситься, але також можна робити мульти, мультивалютні операції, такі як обмін криптовалюти, різні валютні пари можна обмінювати і пересилати за кордон кошти в вигляді злотого, євро і фунтах стерлінга. Також там ще є різних багато валют, можете глянути, подивитися. До речі, я її підготував, цю карточку, і вона в мене є в фізичному стані. Я замовив її через Binance, вона прийшла мені в Польщу. Потім з Польщі я побачив, що приходить якийсь конверт мені за місцем приписки, і мені приносить <laughs> моя мама конверт, каже, тут якийсь прийшов чорний, чорний лист в чорному конверті. Ця карточка мені прийшла, але вона працює також через Apple Pay віртуально. Чим ви можете її скористатися? Можна обмінювати криптовалюту на Binance або на інших сервісах і одразу в євро відправляти на карточку, воно в секунду приходить з криптовалюти, конвертується в євро, потім євро скидуєте на цю карточку через Apple Pay. Підключаєте, розраховуєтеся, також можна в банкоматі знімати кошти. Ще є багато сервісів, такі як, в принципі, я його не дуже хочу називати, тому що це є сервіс країни чотириста чотири, це є BestChange, але на ньому ви можете знайти українські сервіси, які займаються пі ту пі обмінами, якщо це стосується криптовалюти в гривні або ж в долари. Якщо ви хочете обміняти ці, наприклад, самі там альткоїни якісь або біткоін, відправити навпаки криптовалюту, наприклад, і отримати гривні, можете скористатися таким сервісом. Їх є в інтернеті багато, і отримати гривні або завести гривні в криптовалюту, якщо у вас є за кордоном такі люди, які потребують цього, або є потреба в даному і в даній транзакції. Також є на біржах пі ту пі обмін, він є на всіх практично біржах, таких як WhiteBIT, Kuna, KuCoin, Binance. Біржа стає посередником, і ви можете зроби-, здійснити цей пі ту пі обмін прямо на біржі. Якщо є така змога вивести прямо з криптовалютної біржі собі на карточку. Або комусь на карточку заходять ваші гривні, а він вам віддає криптовалюту. Але це відбувається на самій криптовалютній біржі, на Binance, KuCoin, і криптовалютна біржа, вона як, е, діє як посередник, щоб все було чесно і відкрито, і прозоро. В принципі, на сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Також всі посилання я на сервіси залишу в описі під даним відео. До побачення. З вами був Богдан і до нових зустрічей. Па-па.